Скільки ви вже втратили на крипті, переказавши токени не в ті криптомережі? А приватний ключ вже втрачали? Не переживайте, є ще багато варіантів, як можна втратити свої цифрові активи. Тому сьогодні поговоримо, як не втрачати криптовалюту. З вами МихайлоПацан, інвестор-підприємець, фінансовий цифровий радник. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. Безпека криптовалюти починається з безпеки криптовалютного гаманця. Відкриваючи децентралізований гаманець, ви отримаєте сід-фразу із 12 або більше слів. Ця фраза – це приватний ключ. Хто володіє цим ключем, той володіє всіма активами на цьому гаманці. Тримайте її максимально в безпеці. Як варіант, запишіть блокнот або зробіть собі декілька копій. Для більшої безпеки можете перемістити слова місцями при запису, оскільки порядок має значення. Ніколи і нікому не показуйте сід-фразу, якщо не хочете, щоб ця людина могла розпоряджатися вашими активами. Якщо сума токенів на криптогаманці перевищує декілька тисяч доларів, то рекомендується все-таки придбати холодний криптовалютний гаманець. Наприклад, Ledger, Trezor, SafePal або інший популярний гаманець. Переказуючи токени, звертайте увагу на криптомережу. По-перше, ви не зможете відправити токени в іншу мережу із децентралізованого гаманця. Ну а по-друге, на централізованих біржах важливу роль відіграє токен і гаманець для поповнення. Запам'ятайте, якщо в децентралізованому гаманці ви відправите токени із мережі Ethereum в мережу, скажімо, Polygon, наприклад, токен USDT, то ви зможете його знайти і переказати назад туди, куди вам треба. Але якщо ви зробите точно так же на централізованій біржі, то ваші токени можуть бути безповоротно втрачені. Тому при поповненні централізованих гаманців переказуйте тільки той токен, який вибрали, в тій мережі, яку вибрали. Це дуже важливо. А щодо централізованих бірж. Найбільшим їх мінусом є те, що ми не володіємо приватним ключем від своїх гаманців. Тобто нашими активами може розпоряджатися біржа, і ми вже бачили на прикладі криптобіржі FTX. Тому на централізованих біржах рекомендується тримати таку кількість активів, яку протягом дня-двох ви перекажете або на свій децентралізований гаманець, або якось там по-іншому нею розпорядитеся. Більшість централізованих бірж дають можливість торгувати з використанням кредитного плеча, так званий маржинальний трейдинг. Пам'ятайте, кредитне плече вбило більше трейдерів, ніж будь-яка інша стратегія. Тому використовувати кредитне плече можна в дуже невеликому обсязі. Для прикладу, при кредитному плечі 1 до 100, якщо актив піде проти вас всього на 1%, ви втратите всі свої кошти. А що говорити про кредитні плечі 1 до 500 і більше.
Максимальне кредитне плече, яке можна використовувати в принципі в роботі, це 1 до 1,2, тобто на 20% більше, ніж весь ваш депозит. Завжди диверсифікуйте свої вкладення. Різні біржі, різні гаманці, різні стратегії і різні криптовалюти. Надіюсь, інформація була для вас корисною і ви більше ніколи не будете втрачати свою крипту. З вами був МихайлоПацан. Ставте лайки цьому відео, діліться їм з друзями і до зустрічі в нових відео.